Вітаю, друзі! Одна із причин, чому виходять з ладу електричні зубні щітки. Давайте покажу. Ось у нас гумові ущільнювачі. Це на більш старі моделі, це на більш нові моделі. Його не перевернеш, його можна тільки перевернути, але це все згодом. І так, страшний варіант. Ось така в дужках краса. Бачите? Ну і всередині він такий же самий. Тобто сюдою, бо він прорваний, текла водичка. І з нього вон вже сипеться сміття. Другий ущільнювач. От він візуально вроді непоганий, все добре. З камери його сфокусує. І зсередини він теж непоганий. Але якщо ми почнемо уважно його роздивлятися, то ми побачимо воля. Ку-ку-ку, він прорвався. І третій ущільнювач теж доволі непоганий такий собі, ну, то, я б сказав, майже новий. Бачите? Починаємо роздивлятися і знову ку-ку-ку. А сюдою буде текти водичка, бо він коли вібрує, отвір. Тепер на ось такі щіточки, більш сучасні. Тут все окей, це як зразок. Поїхали зі страшного. Ні, тут поїдемо з не страшного, навпаки. Оце не страшне ще. Так, він зношений, цей ущільнювач. Його замінив я клієнту, оскільки тут так само бачите отвір. Ось він. Воля. Але наступний пацієнт ось такий. А, яка краса просто. Перевертаємо. От тут зразу диряка. Ку-ку. Диряка, диряківна. Давайте я так повертаю, щоб вам було гарненько видно. Чи це тримається ще якось. Next пацієнт ще страшніший. Тут кальк наростав, наростав, наростав. І ось таке маємо. Ось таке чудо, бачите? Отвір на отворі. Це, звісно, все призвело до чого? До того, що водичка в щітку і щітка перестала вмикатися. І останній, самий жахливий, з того, що я залишив, не повикидав, для того, щоб зняти відео, це ось такий звірочок.
Ось, бачите. А, краса. Краса неописуема. Ну і так само отвір. Ось із-за цього, коли ви чистите зуби, у вас штифт рухається, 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 і туди потрапляє водичка. Що для цього робити? Банально обслуговувати зубну щітку. Як це робити? У мене на каналі є відео. Якщо не забуду, додам посилання в описі. Якщо забуду, будь ласка, напишіть коментар. І я вам відповідно відповім, де і як подивитися. З вас підписка, вподобаєчка і обов'язково коментар. Слава Україні і до зустрічі!